Неймовірна купа коментарів про те, що одна курка не може з'їсти п'ятсот п'ятдесят грам зерна. І це правда, курка не може з'їсти п'ятсот п'ятдесят грам зерна. Звідки взялася ця цифра, яка є в відео, вже в кількох відео я розповідала, коли е, про норми годування, скільки потрібно з'їсти одній курці, щоб знести одне яйце. п'ятсот п'ятдесят грам рахується звідки? Один рік курка їсть зерно, пшеницю, кукурудзу. Порахувала, скільки курка з'їла за цей рік зерна, і порахувала, скільки за цей рік курка знесла яєць. Колись вона одне яйце в день, колись вона е, раз в два-три дні одне яйце знесла, потім в неї може бути линька і так далі. І таким чином отримали цю цифру, що в середньому за один рік виходить, що на одне яйце приходиться п'ятсот п'ятдесят грам зерна. Якщо люди годують своїх курей комбікормом або, наприклад, як я пропоную вам, да, Б М В Д плюс пшениця та кукурудза по сто тридцять грам, курка несеться набагато більше, в неї не буде линьки. І таким чином в неї буде виходити, що вона з'їдає сто тридцять грам цієї суміші і зносить одне яйце. Так само в середньому за рік.